Два поверхи, просторі кабінети, нові послуги. У Києві свої двері відчинив другий центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» вже на лівому березі столиці.
І куди ми йдемо, пане Володимир?
Із самого ранку перші відвідувачі. Владислав виїхав з Маріуполя у березні, нині мешкає у Києві на лівому березі. Тому дуже зрадів, коли дізнався про відкриття центру.
Ну, набагато просторіше, ніж заклад на правому березі. Видно, що набагато більша кількість послуг, в принципі, буде забезпечуватись, і набагато тут зручніше буде отримувати послуги, бо там вже бачили, що багато людей в черзі, в чергах стояло. Так само тут планую отримувати гуманітарну допомогу, можливо, також скористаюсь послугами того ж перукаря або стоматолога.
У другому столичному центрі підтримки маріупольців як вже традиційні послуги, так і нові. Тут можна пройти медичний огляд, відвідати стоматолога та навіть попрати речі та відремонтувати. Також є велика дитяча кімната та коворкінг-центр з новими ноутбуками.
Я правильно розумію, в принципі, людина будь-яка може прийти і попрати.
Усі послуги за мінімальну плату, а для пільговиків – безкоштовно.
Тут добавилось функціоналу, тут добавилось послуг, тут добавилась атмосфера. Добавилась атмосфера чому? Чому? Тому що тут е, внов відремонтована будівля, здесь все нове. Е, і відремонтована на під наших маріупольців. Ціни у нас е, виведені так, щоб е, мінімальні ціни, ну, менше вже нікуди.
Першочергове право на періодичність отримання побутових послуг мають сімнадцять категорій маріупольців, котрі у нас показані у переліку пільгових категорій. Послуги будуть надаватись для них безкоштовно.
Нині у столиці зареєстровано двадцять тисяч маріупольців, сімдесят відсотків мешкають на лівому березі. Тому відкриття такого центру було вкрай важливим, підкреслює мер Вадим Бойченко.
І ми, коли відкривали в травні центр перший тут у Києві, на Антоновича тридцять дев'ять, де він зараз і працює, ми його залишаємо, він і буде далі працювати. Але ми розуміємо, що для нас головне залишалось і залишається саме зараз це якість підтримки людей. А коли вже стало людей вдвічі більше, втричі більше, то про яку ти можеш казати якість? Тому відкриваємо другий центр тут на лівому березі Києва, для того, щоб розподілити людей на дві частини.
Сьогодні ж відкрили великий побутовий центр і в Одесі. Там зараз мешкає приблизно шість тисяч переселенців з міста Марії. Вони матимуть усі необхідні послуги. Самі люди кажуть, така допомога значно полегшує життя в чужому місті.
Діти, які ходять у нас до короткотривалий міні-сад, він триває у нас чотири години. І у нас є фізичне навантаження, у нас є освітній процес, ми тут вчимось читати.
Проєкт побутової допомоги переселенцям у різних куточках України назвали «Я Маріуполь Турбота». Незабаром центр з такими послугами відкрився ще у Дніпрі та Запоріжжі. Нагадаємо, у цих містах працюють по одному хабу підтримки переселенців. Їх ідея створення Вадима Бойченка. Усіляко підтримують міжнародні партнери та обласна військова адміністрація. Ірина Головко, Данило Євменчук. Підтримайте нас та підписуйтесь на ютуб-канал Т В сім.